Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія, за болюбової пастви всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василя з родиною протоієрея Петра з родиною отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, отця Степана, отця Пантелеймона, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, Миколу, Марію, Олега, Олексія, Артемія, Степана, Михайла, Леонтину, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Олесю, Володимира, Марту, Володимира, Юлію, Андрія, Юрія, <clears throat> рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Боляшу Наталію, Боляшу Олексія, Софію, Ірину, Юрія, Романа, Світлану, Миколу, воїна Павла, воїна Ярослава, воїна Ростислава, воїна Ореста, Валентину, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, рабів Божих, Ігоря, Олю, Оляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Івана, Катерину, Діану, Віру, Емму, Тетяну, Володимира, Валентину, Галину, Сергія, Софію, Людмилу, Олександра, Михаїла, Лева, воїна Сергія, воїна Олександра, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Любу, Лесю, Боля, Болящу Лесю, Болящу Славу, <clears throat> рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Анну, Сергія, Олю, Влада, Ніну, Юрія, Людмилу, рабів Божих, Оксану, Дану, Миколу, Любов, Ігоря, Романа, Олега, отця Стефана, Лесю, Андрія, Оксану, Олю, Оксану, Катерину, Надію, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Олю, Надію, Яну, Олену, Матвія, Віталія, Артема, Анастасію, Ольгу, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Галину, Павла, воїна Назара, воїна Віктора, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Оленку, Любу, рабів Божих, воїна Романа, Віталія, Агафію, Юрія, Марію, Анну, Богдана, Марту, Надію, Ігоря, Марію, Вікторію, Назара, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Константина, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Ірину, Наталію, Воїна Юрія, Володимира, воїна Андрія, Степана, Михайла, Богдана, воїна Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, отця Юрія, рабів Божих, Зор... Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Клавдію, Болящу Галину, Болящу і раба Божого, воїна Ігоря, воїна Віталія, воїна Руслана, воїна Михайла, рабів Божих Богдана, Юрія, Ірину, Зоряна, Оксану, Вероніку, Катерину, Олександра, Дмитра, Івана, Назара, Ольгу, Романа, Зоряна, Марію, Ярослава, Надію, рабів Божих Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Ніну, Бориса, Ірину, рабів Божих отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна В'ячеслава, воїна Руслана, воїна Сергія, Самуеля, рабів Божих, воїна Олега, Болящу Надію, рабів Божих, воїна Володимира, воїна Тараса, воїна Віктора, воїна Богдана, воїна Ростислава, воїна Сергія, рабів Божих Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, рабів Божих, Миколу, Софію, Дарину, Юлію з родиною, рабів Божих, Галину, Анну, Андрія, Руслана, Лесю, Марію, Юрія, Вадима, Валерія, Анастасію, Олег... Олександра, Світлану, Ольгу, Надію, Тараса, Наталію, рабів Божих, Альвару, рабів Божих, Андрія, Назарія, Оксану, Ірину, Григорія, рабів Божих, Марка, Любов, Романа, Олену, Наталію, Олександра, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Івана, Анатолія, Анатолія, Ірину, Олену, Тетяну, Кирила, Захара, Світлану, Настю, Олену, Надію, Олю, Романа, Романа, рабів Божих, Михайла, Марію з родиною, Юрія, Галину з родиною, рабів Божих Володимира, Михайла, Зиновія, Дмитра, Володимира, Степана, Василя, Андрія, Юлію, Софію, Соломію, Михайла, рабів Божих Івана, Марію, отця Степана, Марію, Ганну, Юрія, рабів Божих, Івана, Олену, Владислава, Анастасію, Наталію, Ореста, Павла, Любов, Володимира, Ярину, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Е, Костянтина, Олега, е, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, раба Божого воїна Тараса, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїл, Тараса, Юстинію, Марію, Михайла, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, болящу Анну, болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Пантелеймона, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, Миколу, Марію, Олега, Олексія, Артемія, Степана, Михайла, Леонтину і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недодушем тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.